Так, друзі, дивіться, результат першого випробування котла Пітон нової моделі. Я нагадую, що цей котел стоїть на стенді. Ми перший раз його розпалили і назвемо цей котел як вічний котел, тому що це нова абсолютно модель котла Пітон, в якому ми врахували весь наш досвід більше 10 років, вже скоро 11 років ми займаємось виробництвом котлів. Тому врахували всі недоліки таких котлів, не тільки нашого виробництва, а й ще інших виробників. Чому вони згнивали, чому вони, так би мовити, прогорали, і зробили з цього вічний котел, тобто котел, який не буде згнивати, не буде прогорати. В чому ж його, друзі, основна особливість, за рахунок чого ми досягли такого результату? Це додатковий захист всередині загрузочної камери, саме він на себе приймає всю агресивну середу, тобто саме він знаходиться в зоні ризику. Ми зробили з товщиною металу 8 мм, далі йде повітряне охолодження і перед водяною сорочкою основна частина металу 5 мм, тобто загально 13 мм, і між ними ще є повітряне охолодження, тобто зона ризику котла повністю зникає. Там, де була основна зона ризику, там взагалі суха частина, тобто там немає водяної сорочки. Над колосником приблизно це у нас там іде 15 см. Над колосником зашамотовано шамотною цеглою. Давайте я вам покажу з цієї частини котла, так буде ліпше видно. Шамотною цеглою тут так само йде повітряне охолодження між основною частиною металу. Тобто, коротше кажучи, вся основна зона ризику приймає на себе шамотна цегла і оці захисні листи металу. Хтось запитає, що з ними робити далі, якщо вони деформуються. Друзі, якщо вони у вас там, наприклад, там через декілька років деформуються, в чому я сумніваюсь, тому що зараз ми випробовуємо котел на максимальних обертах для того, щоб подивитись, чи деформуються вони, чи не деформуються. Навіть якщо вони з часом у вас деформувалися, ці листи з'ємні, вони висять, подивіться, на спеціальних таких гачках. Вони знімаються через верхню загрузочну дверку, і ви легко їх можете або відрихтувати, або замінити на нові такі листи. Тож основна частина металу, яка контактує з водяною сорочкою, вона захищена, і всі зони ризику, якщо навіть ви котел опалюєте тирсою або вологою щепою, основні зони ризику, друзі, у нас приймає на себе ці з'ємні листи металу. Тобто самому котлу нічого не буде. Що у нас далі в теплообміннику відбувалося? Я нагадую, що тут не трьохходовий теплообмінник, я не пам'ятаю, розповідав я до цього вам чи ні. Тут котел зроблений з одноходового теплообмінника для того, щоб поліпшити прохід тяги і покращити роботу котла. Але за рахунок того, що тут багато труб, площа загальна теплообмінника не уступає попереднім моделям котлів Пітон. Тут все сухо, але перший ряд труб трошки в смолі. Чому трошки в смолі? Тому що я коли уходив, перед першим запуском залишив котел в режимі тління, тобто я перекрив йому кисень для того, щоб зберегти в ньому довше тепло. І дрова, які залишались, вони тліли. Відповідно, я повторюю постійно, від тління у нас Налипає отака смола в теплообміннику. Теплообмінник у вас має бути сухий, от як останній ряд труб. Зараз будемо робити другий запуск котла, і після нього я впевнений, що ніякої смоли не буде, тому що ми зараз його розженемо знову ж таки на повну потужність. Для того, щоб показати, що смоли немає, покажу ще з нижньої частини. Кому це цікаво, подивіться, з нижньої частини у нас от форсунку видно газове вікно. Ну, погано видно, але видно. І тут все сухо. Те, що там сухо, це чудова ознака того, що котел працює на максимальних і правильних режимах своєї роботи. Тож, друзі, зараз будемо робити другий запуск, і незабаром цей котел піде вже в серійне виробництво.